Всім привіт з графства Донігол. Трошечки божевільна сьогодні буде така нарізка в мене, але мені здається, що не так одноманітно, що я вам одне і те саме показую. Ну, живу так, от буваю в одних і тих самих місцях. І мені здається, що більш жваво, ніж я просто сіла і сиджу, і щось вам розповідаю. Ну, якщо ви мені скажете, що це зовсім щось не туди мене несе, бо мова йде не про Ірландію, а взагалі про людські такі речі абсолютно. Хоч на початку я хотіла такі філософські, чудернацькі речі підвести під цю тему, я вам навіть розкажу, що саме я хотіла підвести. Ми спочатку сьогодні зранку обговорювали з моїм другом фільм «Носоріг». І мені він зайшов дуже, хоч і я критикувала там його, бо трошечки нудний, і мій друг про це каже. Я йому рекламувала, і він подивився. І от зараз я розумію, що там декілька ліній в цьому фільмі. І одну з ліній я б хотіла обговорити, бо ввечері <laughs> я ще подивилася, а записую вже вночі, відому блогерку, в неї 100 тисяч підписників, вона говорила про те, що у заможної американської родини поїхали діти вчитися, і все, вони в депресії, а вона їх не розуміє. Її там роздерти хотіли, російськомовні, от ненавиджу цей термін, ну роздерти, її там і така, та і сяка, і я навіть не буду все повторювати. Я читаю, що пишуть люди і чого вони це дивляться. Такі вони хочуть вилити на когось. Агресивна в нас публіка, ну, російськомовна дуже агресивна. <laughs> Я думаю, що у нас війна і то так не вплинула. Ну, хоч трохи є, звичайно, що норма під час війни. Так, я про війну так весело говорю, бо я була у захваті, що отак от зійшлося все разом. Тут справа не в війні. Так, про такі речі. Нічого вона поганого не сказала. Вона сказала насправді, що в людей повинно бути хобі. Не тільки от діти і робота, а ще якесь хобі. Бо коли діти поїдуть, а ти будеш на пенсії, щоб ти не втопився. Нічого поганого в цьому нема. І от як це я пов'язую з фільмом «Носоріг».
Вони показують там людей і людину, яка, ну, вона така без хобі, без там цікавостей, без інтелекту особливого. І вона отримала гроші. На ці гроші вона купила машини собі, дружині, бані, повії, ну і горілка. Тобто змарнувала своє життя. І це він чого мені зайшла відразу ця історія? Бо він розповідає про це цілий пласт таких от людей, яких ми в дитинстві могли, ну, побачити чи почути про них. Коли прийшли великі гроші, ну, великі на той час, то нічого хорошого в життя цих людей ці гроші не принесли. І от до філософії. Бо на початку я хотіла не так от про хобі і про цікавості, і про розвиток інтелекту. Ну, я не знаю, подорожі, ну щось. Подорожі, між іншим, можуть теж розвивати. Якщо ви не як котик впали на сонце і лежите на пляжі. А якщо ви, ну, щось дивитесь, екскурсії, цікавитися кухнею, культурою. Кухня – це елемент культури. Так що подорожі теж дуже добре. І пожити в різних країнах, ну це взагалі <laughs> ну, дуже-дуже добре. Так, вибачте, це поганий словниковий запас, треба працювати, розвиватися мені в першу чергу. І от я хотіла сказати, що повинен духовний розвиток передувати матеріальному, щоб це не призводило до таких коголиха в житті, до смерті близьких і твоєї. І що якщо ви там нечесно якось гроші, ну і рекет це ж страшно, як вони отримали гроші. Якщо ви нечесно якось отримали, то ви можете, ну, з цими грошима, як написано в Біблії, тільки купити собі мотузку з милом. Все. В Біблії дуже філософськи про це написано, але як подивитися? Це не філософське, а така от аксіома в житті. А потім зрозуміла, що все простіше можна сказати, що треба просто, ну, мати цікавості якісь і подумати, що вам цікаво. От багато людей я питала, І люди кажуть, що часто дуже, і навіть блогери, я розповідала, що немає цікавостей, нема хобі зовсім, нема про що сказати. Ну, я вірю, що можна кожному знайти. Треба просто зупинитися і прислухатися до себе. Навіть якщо вам подобається ТВ-шоу дивитися, ну це вже краще, ніж сидіти і плакати постійно, що діти поїхали навчатися, чи там вийшли заміж, одружилися і пішли від вас. Часто такі батьки псують дітям життя, бо партнер же ж не влаштовує дитини. Буває, що не відпускають від себе, роблять такі умови, щоб дитина, ну, не могла рухатися. Комфортно і комфортно, і дитина поруч. Так що речі, як подивитися, бувають не дуже філософські. Між іншим, в фільмі «Носоріг» він показав людину, яка в відчаї. Це друга така лінія. Людина, яка в відчаї. І що вона, ну, може все, коли нема що втрачати. Людина, яка все втратила. Я думаю, що це пов'язано, цей фільм, з війною, яка почалася в 2014-му. Що він саме про це хотів сказати. Я, Сенцов, я не дивилася, про що він говорив. Інтерв'ю, що він, тобто інтерв'ю не дивилася, він не висловлював, що він саме в фільмі хотів сказати. Мені сподобалась, ну, своєю реальністю ця історія. Люблю вас, буду вдячна вам за коментарі, щоб поговорити більше про це. Дякую за увагу.